Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Підрозділи сил антитерористичної операції звільнили новий світ, що на Донеччині. Про це пише прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Наразі тут відновлюється стабільне життя, пише прес-центр. Сили АТО забезпечують проведення операції вздовж державного кордону України. Окремі підрозділи, які останнім часом постійно були під обстрілом різноманітних артилерійських систем, в тому числі «Град», відведено на нові рубежі. Тепер особовий склад знаходиться на безпечних рубежах. Упродовж минулої доби авіація Російської Федерації кілька разів незаконно перетинала державний кордон України, заходячи вглиб нашої країни до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Сили антитерористичної операції фіксують такі порушення радіолокаційними засобами та візуально. Зокрема, вчора зафіксовано польоти чотирьох вертольотів вогневої підтримки з боку Російської Федерації, інформує прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук пише, що в районі Шахтарська колона десантників потрапила в засідку, здійснюючи передислокацію. Дані щодо втрат уточнюються, хоча засоби масової інформації повідомляють, що у бою під Шахтарськом загинуло щонайменше десять десантників. Дані про втрати та поранених уточнюються. Опізнати тіла у деяких випадках важко. Про це повідомляє прес-офіцер штабу АТО Олексій Дмитрашківський. Водночас і Дмитро Тимчук інформує про те, що російська військова авіація продовжує активно порушувати повітряний простір України. За сутки было зафиксировано минимум семь нарушений, четыре раза армейской авиацией Российской Федерации вертолеты и как минимум три раза боевыми самолетами. Авиация россиян вторгается в воздушное пространство Украины на малых высотах на глубину десять-пятнадцать километров. І як доходять в соцмережах військові експерти, у такий спосіб Російська Федерація провокує українських військових до дій, до бойових дій, аби потім, власне, нанести у відповідь удар. І інформація про Луганськ. В результаті обстрілу Луганська впродовж минулої доби загинуло п'ять мирних жителів. Вогнепальні поранення і травми в результаті збройних зіткнень отримали дев'ять луганчан, у тому числі одна дитина. Про це повідомляє прес-служба міської ради Луганська. В Донецьку також неспокійно. В ніч з тридцять першого липня на перше серпня жителі Ленінського та Калінінського районів повідомляли про те, що були чути поодинокі вибухи.
Ранок першого серпня почався з вибухів в районі селища шахти Абакумова. Поруч з автобусом шістдесят п'ять, номер шістдесят п'ять, розірвався снаряд, є постраждалі. Водій маршрутного таксі самостійно доставив їх в лікувальний заклад. Подробиці подій з'ясовуються, як пише сайт міської ради Донецька. Олексій Голобуцький, політолог, написав на своїй сторінці в Фейсбук, що випадково подивився відео російського найманця із Шахтарська. Кадры разорванных, разорванных тел наших десантников и смех этих дебилов. Эти точно могли не только Боинг сбить, но и трупы с него ограбить, пише Олексій Голобуцький. Ігор Жданов, який перебував у зоні АТО, написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що батальйону Київ-один відвезли ключі від мінівену Ford Galaxy, вірніше, машину привезли з ключами. Дуже корисна річ для відділення, щоби поїхати у розвідку або на патрулювання. Також привезли ще купу корисних речей, базу для міні-радіостанцій, що збільшує їх радіус дії до двадцяти кілометрів, їжу, предмети гігієни, спеціальні пайки. Особливий респект дівчатам-продавщицям, що за власний кошт накупили шкарпеток та спіднього, коли дізналися, куди ми їдемо. Бійці вимагали від нас телефончики дівчат, пише Ігор Жданов. Кінорежисер Олег Дорман пише на своїй сторінці у Facebook: «Мне хочется обратиться ко всем здравомыслящим людям на всех уровнях российской власти. Политика, проводимая в последние десятилетия, зашла в тупик и завела в тупик нас. Она сделала Россию страной-агрессором, изгоем среди народов. Россия потеряла друзей и надежду на мирное, созидательное будущее. Мы в одиночестве и растерянности стоим на пороге краха. И все это не потому, что мы агрессивны, не потому, что мы хотим воевать, и уж точно не потому, что желаем несчастной жизни своим детям и родителям. Это только потому, что политики оказались неспособны управлять и тянут за собой страну, достойную лучшей участи. Народ наш не способен помешать им, потому что у него отняли всякую возможность знать правду и участвовать в управлении. Вы знаете это лучше меня, и поэтому я обращаюсь к вам. Остановите негодных политиков, остановите людей, готовых погубить страну по глупости, из высокомерия или от страха. Еще не поздно вернуться в сообщество человечных стран и спасти честь и будущее России. Завтра может быть поздно, вважає Олег Дорман, відомий російський кінорежисер. Наталія Іщенко пише на своїй сторінці в Facebook: «Почему призывы к миру и переговорам адресуются только руководству Украины? Не логичнее было бы обратиться к стране-агрессору?» В даному разі Наталя Іщенко говорить про Росію, про те, що заклики зупинитися мали б звучати на адресу Російської Федерації. Андрій Капустін згадує на Фейсбуці про сторіччя з дня початку Першої світової війни.
Утречко столетия со дня начала Первой мировой началось продуктивненько. На одном из российских говноресурсов обнаружил новое определение про нас, нацгад. Хотя не исключено, что кто-то с ним уже сталкивался, но звучит просто завораживающе. І він цитує, власне, російські засоби масової інформації. В Красном Лимане фашисты нацгады убивают, мародерствуют, пьют и насилуют девушек. По свидетельству местной жительницы, одной девушке-экспедитору удалось бежать из лап нации насильников, тем самым сохранив себе жизнь. Шести другим девушкам после изнасилования и издевательств фашисты перерезали горло. Ось таку брехню, відверту брехню розповсюджують російські засоби масової інформації в мережі. Про це пише Андрій Капустін на своїй сторінці у Фейсбуці. Сергій Каплін пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Хочу підготувати законопроект про позбавлення на п'ятнадцять років виборчого права для сепаратистів. Друзі, що порадити?» Ось, власне, це запитання, на яке, очевидно, більшість користувачів мережі можуть дати на сторінці депутата від «Удару» Сергія Капліна. Віктор Трегубов згадує про Арсенія Петровича і про вчорашній день у Верховній Раді. Нагадаю, що вчора Верховна Рада відмовилася відправляти Арсенія Яценюка у відставку. Тиждень тому Яценюк оголосив про те, що він подає у відставку. Так от, Віктор Трегубов пише: «Сейчас скажу не в струю, но мне после полугода симпатии вновь не нравится Арсений Петрович. Слишком быстро научился популизму. Раньше не получалось, теперь получается. Демарш с отставкой – понт на ровном месте, что очевидно было всем, кто в теме. Чтобы быть в теме, достаточно было погуглить пару законов. Народ схавал и восхитился. Урезание зарплат депутатов – популизм в чистом виде. Народ схавал и восхитился. Слова Ахметову придется раскошелиться в, контекст, в контексте новых налоговых инициатив из уст этого политика и вовсе способны заставить многих долго хихикать. На твою предвыборную кампанию, что ли? Но народ схавал и восхитился. Не люблю я политиков, которые так умело кормят людей воздухом, говоря им лишь то, что они хотят слышать», написав Віктор Трегубов на своїй сторінці у Фейсбуці. Вадим Хомаха пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Друзья, у меня вопрос. Сейчас в Раде есть необходимое количество депутатов для принятия любых решений, кроме конституционных. Зачем во время войны выборы?» Нагадаю, що тиждень тому парламентська коаліція розвалилася. Депутати «Удару» та «Свободи» вийшли з парламентської коаліції. Це означає, що парламентської коаліції зараз у парламенті немає. Упродовж тридцяти днів, якщо у Верховній Раді не буде створена нова парламентська коаліція, голова держави має право розпустити Верховну Раду України. Отже, Десь в двадцять третього чи двадцять четвертого серпня спливає цей термін, і президент України має дати відповідь на те, чи будуть в Україні дострокові парламентські вибори. Якщо вони будуть, то за попередніми підрахунками вони можуть відбутися двадцять шостого жовтня або на початку листопада. Юрій Романенко згадує про Майдан і е, говорить про те, що часи майданів в Україні проходять. Майдан – это уродливое порождение нашей истории. Чем быстрее мы его выбросим из своих практик, тем быстрее мы выздоровеем. Майдан – это оборонительная форма сопротивления низов под руководством верхов. Майдан есть следствие неспособности низов организовывать защиту своих политических интересов на системной основе. Потому такая защита происходит в форме спонтанных протестов, которые а. легко вызвать, б. как следствие легко использовать в своих интересах, что мы уже видим дважды за десять лет, пише Юрій Романенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Євген Іхельзон, журналіст, пише про те, що він би хотів дочекатися ще і революції в інформаційному полі. Мы уже на грани, но хотелось бы подтолкнуть этот процесс. Я хочу, чтобы пока еще живой, не забронзовевший украинский Facebook звучал из всех СМИ еще сильнее, еще увереннее. Пусть говорят те, кому есть что сказать, кто умеет говорить и думает о будущем, кто не лжет, прикрываясь депутатским мандатом, кто не проплачивает кресла у Шустера и сюжеты на Интере, кто не Королевская, не Ляшко и не Герман, не Левченко, короче. Журналисты должны сделать выбор. С кем вы мастера камеры и микрофона? Запитує Євген Іхельзон на своїй сторінці у Фейсбук. Брати Капранови е, пишуть про ситуацію, яка складається на книжковому ринку України. Вони волають, українська книжка гине, а щойно влада починає говорити про захист ринку, вони виють. Це не демократично, це не цивілізовано, геть цензуру. Так було і за віце-прем'єра Кириленка, і тепер за Сича. Вони точно такі, як ті, що перекривають дороги проти мобілізації, як ті, що зупинили українські танки на Луганщині, і ті, що у штабі АТО здають інформацію ворогу. В даному разі брати Капранови згадують про заяви, які пролунали упродовж цього тижня від урядовців, а також від учасників книжкового ринку про необхідність запровадження ліцензування російської книжкової продукції на території України. Нагадаю, що свого часу таку ініціативу вже було озвучено Кабінетом міністрів за часів віце-прем'єра В'ячеслава Кириленко. Однак тоді, це було шість років тому, власне, жодних кроків в цьому напрямку не було зроблено, і російська продукція, книжкова продукція заполонила книжкові магазини та ринки. Руслана Лижичко пише про те, що вона створює протидиверсійну місію через активні небезпечні для громадян прояви диверсії на Закарпатті та у Чернівцях. Розхитувати Захід і Карпати навіть не мрійте, пише Руслана Лижичко. З вами ми поступимо так, як вам і не снилось. Терміново я набираю протидиверсійну групу місію для протидії диверсантам на заході України. Потрібні публічні люди, журналісти, музиканти, громадські діячі, слово яких одразу вирішить питання хаосу та дезінформації, що диверсанти влаштовують на Західній Україні. Спільно з активістами Західного регіону ми розробляємо план по викриттю та знешкодженню дій диверсантів, що нападають, руйнують, розхитують та підривають національну безпеку, єдність, силу та ресурс України. Опис їх злочинів та схем і наш план протидії викладу найближчим, найближчими годинами, написала Руслана Лижичко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Сергій Рачинський в Фейсбуці пише про те, що насправді дуже багато проблем виникає з, з, з поплічниками Януковича, з якими треба боротися. Сколько суеты и мороки вокруг проблемы с отловом соратников Януковича и конфискацией их средств. На самом деле речь может идти только о том, что будут ли созданы в стране условия, когда станет невозможным появление новых Януковичей и его соратников. Они появились не вследствие особых криминальных талантов и особой хватки проходимцев. Они результат работы созданной в стране государственной системы. І, як вважає Сергій Речинський, саме цю систему і потрібно змінювати. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Долучайтеся до наших соціальних мереж, до наших сторінок у Фейсбуці, в Твіттері, ВКонтакті. Також ми присутні і в Однокласниках. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!